Скандальний репер Потап планує повернутись в Україну. Саме такі новини зараз ширяться в мережі після нещодавнього інтерв'ю головному редактору сайту Новини Лайв на фестивалі латвійської співачки Лайми Вайкуле в Юрмалі. У репера поцікавились, коли ж він приїде в Україну, і той коротко відповів, що це станеться вже найближчими днями. А якщо точніше, то наступного тижня, в неділю, о 7 годині вечора на Поштовій площі. Нагадаємо, що за інформацією Слави Дьоміна, Потап більшість часу проживає за кордоном. При цьому йому неодноразово пропонували повернутись на українську сцену. Однак той відмовився і вирішив спробувати підвищити власну популярність за рахунок створення нового альтер-его під сценічним іменем Славік Балаган. Після цього на новоствореній сторінці в Інстаграм з'явились декілька скандальних відео із зображеннями зірок не тільки українського шоу-бізнесу, а й світового масштабу. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.